Всім доброго ранку! Ви на каналі Життя, як воно є. Мене звати Валентина, я з півдня України. Бачите, яка в нас ще краса лежить. Морозу вже такого сильного немає, десь 1 градус, але сніжок ще лежить. Підтаює, ранок такий гарний, сходить сонечко. Не вистачає, знаєте, квітів. Я вже так скучила за ними. Відкриваю теплицю, щоб трошки мерзота та, яка там є, повимерзала. Кожного ранку відкриваю. Ось бачите, наш інжир, ніяк він не визріє. Вирубати потрібно його знову. Бачите, так і він не зав'язує. Зав'язує, але не. Сьогодні я вам хочу показати, друзі, іриси свої, які в мене квітували весною. Ось скоро вже весна. І знову будемо радуватися своїми квітами. Ось так ранок починається з управляння. Іриси я дуже люблю. У нас ще їх називають півниками. Ну, напевно, не тільки в нас вони <laughs> називаються так. Зустріти їх можна на всіх континентах нашої землі. Іриси дуже різноманітні. Я маю на увазі кольори у них, дуже забарвлення різне. Це не найулюбленіша моя квітка, але я полюбляю цю квіточку за її аромат гарний, вони такі різноманітні, кожна квітка не схожа одна на одну. Мені дуже-дуже вони подобаються, але це не найулюбленіша моя квітка. Починаючи з травня, вони квітують і квітують дуже довго, квітують до середини майже літа. Сорти є різні, є й бородаті, є й не бородаті. В мене в основному, друзі, бородаті і високорослі. Мініатюрні я не люблю, бордюрні теж я не люблю. Іріси, ну ось бачите, це ось не бородатий такий, він простенький, з простих дуже. Всі іриси я купувала у Оксани Прокопенко.
Майже всі. Трошки мені зі мною поділилася сусідка. В неї не було одних сортів, в мене були другі, і ми з нею обмінялися. В догляді вони, друзі, не складні, але якщо, ну ось бачите, оці вже іриси, які вже нові сорти, селекціонери дуже над ними багато працювали, вивели дуже багато нових сортів, то ці сорти не будуть рости просто так на простій землі. Саме більше їм підходить чорнозем, це саме більше, що їм підходить. На кислих почвах і на суглинках вони рости не будуть. Там також, якщо там кам'яниста у вас земля, теж вони не будуть квітувати. Ось так я зриваю кожного разу. Ну, не кожен день, немає в мене часу кожен день. Я ходжу і зриваю оцвічі бутони, а якщо вже вся гілочка відцвіла, то ножем гострим я зрізую під самий, ну, до самого основання. Там. Ну, що я хочу ще сказати? Бачите, які різноманітні кольори в них. Це теж від Оксани Прокопенко. Люблять вони тільки сонце, навіть в напівтіні вони рости не будуть. Верніше, вони рости будуть, але вони не будуть квітувати так, як повинні вони квітувати. Підживлювати обов'язково потрібно, друзі, без підживлення квітувати вони теж, ну, будуть, але не так файно, як можуть вони себе показати в цій красі. Перш за все, перше підживлення я роблю на початку сезону. Друге підживлення тоді, коли вже починають вони закладати бутони. І третє підживлення роблю, якщо чесно сказати, не завжди, коли вже пройде 2-3 тижні після їхнє, коли вони вже геть відквітують, зостануться у них одне листя, і я зрізую всі квітконоси їхні і обов'язково підживлюю. Ну, не завжди виходить через 2-3 неділі, можна підживити і пізніше їх. Головне, щоб підживити. Бачите, який колір, такий ну, голубенький-голубенький, такий гарний. Він тут, ну, камера не передає, який він файний. Це ще не відцвів, не розцвів, вірніше, він дуже пізній у мене. Тут ділянка у мене теж така притінена трішечки, і вони теж тут пізніше розквітують, квітнуть, вірніше, пробачте.
Кольори, ну, різні, ну коли як не глянеш. У неї, у Оксани Прокопенко, є дуже ще багато сортів, яких у мене ще немає, але у мене немає де їх зараз уже <laughs> саджати. Потрібно десь на городі виділяти ділянку, щоб можна було б там їх висадити. Якщо була б моя змога, я б засадила всі ділянки на городі, всі ділянки засадила б квітами. Я вже подумала, в мене хости не ростуть, тому що сильно у нас тут сонце таке пече, до 55 навіть доходить градусів на сонечки, а у мене тут дуже сонячна ділянка ця, і я от думаю хости посадити, у мене є виноград на шпалері. Ото я між ними, клубніка у нас, ну, як, господі, як сказати, полуниця у нас не росте, тому що у нас там вода не підходить для полуниці. То я вирішила, напевно, я займуся колекцією хост. Теж в Оксани Прокопенко, є у Валентини Бобрової дуже гарні, дуже гарні хости, і ціна приємлива, можна купувати. І от я думаю, що я там їх посаджу і буду ходити любуватися. Чоловікові зась туди, тому що він мені може потоптати, то тільки він буде ходити, то я буду тільки рвати виноград, а він буде тільки чавити своє вино. Бачите, ну як їх не любити? Таку ось красу. Гляньте, які вони файні, які вони гарні. Це вже цей кущ, це на вулиці у мене він вже відквіт, він самий перший розквітає у мене. Це вообще, ну, бархатистий такий колір. І ще я, друзі, замітила, залежно від того, в яку пору року ви їх посадите, то вони так і будуть квітувати. Якщо ви їх посадите ну, дуже рано, то і квітувати вони будуть рано. Навіть якщо це буде пізній сорт, він буде квітувати чуть-чуть пізніше, але він все одно буде квітувати раніше, ніж він повинен квітувати. Це вже я не раз і не на одній квітці це спитала. Дуже гарні, мені вони так подобаються. Весною ще небагато таких квітів, що можна ним милуватися. Ну, троянди ще майже не квітнуть. Там де-не-де бутончики. Це ось в мене низькорослий жовтий, серединка біла, а по бокам жовтий, такий гарний теж.
Саджати, друзі, їх потрібно, щоб не... Це у моєї сусідки, дивіться, який гарний. Саджати їх потрібно, щоб корінь у них був на вулиці, ну, наверху, ні в якому разі не заглубляти. На цьому все, друзі. Я все вам розповіла. Полюбуйтеся, яким була наша весна того року. До побачення всім, будьте здорові!